Ще однією важливою порадою в праці з рухом віри буде наступне. Ми маємо розуміти, що серед всього того матеріалу, який ми можемо знайти про будь-які релігійні, про будь-які групи, цей матеріал підготовлений різними людьми, які виходять зовсім з різних інтересів. На нашому сайті ви можете ознайомитися про те, що щонайменш наступні 5 груп людей вони вивчають релігії. Є соціологи, є психологи, є так звана жовта преса, є псевдобогословський підхід і є богословський підхід. І кожна з цих груп, вона, вивчаючи релігійні рухи, шукає щось своє. Соціологи і психологи, вони не переймаються сутністю вчення. Соціологи, все, що їх хвилює, чи ця група задіяна в суспільстві, чи вона десь ховається від суспільства. Психологи, вони вишукують маніпуляції. Ми можемо використовувати їх знахідки, знахідки і психологів, знахідки і соціологів у вивченні релігійних рухів. Однак нам треба бути обережними, а по-друге, треба пам'ятати, що вони не переймаються сутністю вчення. Їх цікавлять зовсім інші критерії. І їх критерії за деяких обставин можуть бути використані проти тих самих євангельських християн, проти нас з вами. Не завжди євангельська церква може бути задіяною у суспільстві, залученою у суспільстві, а соціологи скажуть, що це ознака якоїсь секти, якогось культа. Психологи, вони вишукують маніпуляції, маніпуляції можуть бути скрізь, і будь-яке навіть пояснення людині про її гріховну поведінку за певних маніпуляцій може бути визнана маніпуляцією. Що ж до жовтої преси і до псевдобогословського підходу, вони завжди, замість того, щоб допомогти, вони вишукують якісь сенсації. Щодо руху віри, для нас дуже складно часом буває думати стандартними богословськими ознаками культу. Чому? Тому що вони нібито сприймають Біблію, а відсутність Біблії як основного джерела – це ознака культу. Вони сприймають трійцю. Несприйняття трійці було б простіше, ми б тоді розуміли, що перед нами культ. Вони вірять, що Ісус Христос повністю Бог, повністю людина. Вони вірять в те, що спасіння по благодаті. Вони більш-менш урівноважено розуміють есхатологію і свою роль. Що ж тоді нам робити? І оскільки для нас дуже складно зосередитися на богословських ознаках, нас в оцінці, в оцінюванні руху віри Тягне, спонукає нам просто так простіше вишукувати якісь сенсації. Хтось замість того, щоб помолитися про зцілення, махає піджаком, хтось іде на якісь сумнівні конференції, і тому для нас простіше вишукувати не богословські ознаки культу, а вишукувати те, що зазвичай вишукує або жовта преса, шукає якусь сенсацію, або псевдобогослови. Псевдобогослови, вони не намагаються послужити групі. Псевдобогослови, вони намагаються просто засудити якусь групу. Втім, по кожному з названих критеріїв богословського аналізу культу нам є про що диспутувати. Біблія. В нас є окрема порада на нашому сайті щодо того, як вони сприймають Біблію, щодо їх розуміння Трійці Ісуса Христа. По суті, в русі віри, чи приховано, чи відкрито, вони визнають божественність людини. Щодо спасіння, так, воно нібито спасіння по благодаті, однак їх розуміння ролі своєї групи есхатології у спасінні веде до того, що людина починає зовсім по-інакшому розуміти те, як ми творимо майбутнє. Для них, і про це є окрема порада, нашим мисленням, нашим правильним мисленням ми творимо своє майбутнє. Тому наша порада, незважаючи на всю спокусливість, звертати увагу на щось екстравагантне, в першу чергу в праці з рухом віри звертати увагу на богословські відмінності. Ми розуміємо, що це складніше. Однак це найбільш вірний шлях, це той шлях, який допоможе нам побачити, в чому в них відмінність, і допоможе краще послужити цим людям.